Всім привіт! З вами, як завжди, я, Роман Литвин, і сьогодні з самого ранку ми розпочинаємо невеличку підготовку до наступного блекауту. Бачите ось цю шлангу? Саме за допомогою цієї шланги ми накачуємо воду з водопроводу в нашу басейну. Бо коли немає світла, водонапірна башня перестає працювати. І все, село залишається без води. Ну все, басейн наш набраний, і нам вже нічого не страшно. Якщо що, буде ще попити і з чого їсти зварити. Ну що ж, водичкою запаслися, а тепер взялися за м'ясо. Робимо ми з м'яска тушонку, тому що світло вимикають, щоб в холодильнику не зіпсувалось. Ну що ж, друзі, до блекауту ми трохи підготувались, а тепер можна і прогулятись. А поки я буду гуляти, підпишіться, будь ласочка, і поставте лайк. Прийшов я, друзі, на територію старої ферми. В нас пройшли непогані дощі, і зараз я подивлюся, може, є якісь грибочки. Та ні, нічого тут немає. Ще, мабуть, подивлюся на пеньочках, може, там щось знайду. Знайшов я один пеньочок, але тут нічого немає. О, ось ще є. І тут пусто. І тут, на жаль, також пусто. О, а ось я щось і знайшов. Дивіться, правда, я не знаю, чи їх можна їсти, чи ні, ну але гриби. До речі, напишіть в коментарях, чи вони їстівні, чи ні, якщо ви знаєте.